Я Ковальчук Валерія, мені 14 років. Мій батько Дмитро загинув у 2022 році на війні. Приблизно так починається кожен з 14 листів до Святого Миколая, роль якого цього року знову виконує Житомирський бізнес-клуб.
Ця акція проводиться вже третій рік поспіль. Ми передаємо листи на бізнес-клуб, і вони виконують бажання дітей. Діти пишуть Святому Миколаю. В цьому році ми брали діти загиблих героїв наших, які загинули вже в цю повномасштабну війну, але ми брали дітей з сіл. Овруцький район, Олевський район, Чуднівський район, далекі села.
Члени бізнес-клубу – житомирські підприємці. Кажуть, щорічно приємно дарувати частинку свята тим, хто того так потребує. І ці подарунки – найменше, що вони можуть зробити.
Приємно робити такі подарунки дітям, які наразі втратили своїх батьків, втратили своїх родичів. Да? І хоча б якимсь чином ми зможемо там компенсувати, я розумію, не втрату родичів, але принаймні якусь моральну підтримку і розуміння того, що є подяка від бізнесу і від людей, які мають на це можливості зробити. Тому ми долучаємося і робимо такі, ну, як на мою думку, гарні і гідні вчинки.
Подарунки діти просили різні. Зокрема, Володимир Сухенко подарував велосипед дівчинці, яка втратила батька. Інші дітки просили переважно техніку, котра допоможе у навчанні або для занять улюбленою справою.
Романів Ігор, 14 років.
Що писав у листі?
Що батько йому обіцяв електрики.
Я купив телефон дівчинці Валерії, якої загинув батько Дмитро, вона сама з Маліна.
Мені написала Діана з міста Чуднова з побажанням отримати комп'ютер. Ми її побажання виконали, розуміючи, що сьогодні бізнес має соціальну відповідальність перед нашими воїнами. І дітки, які сьогодні залишилися без батьків, це сьогодні наш обов'язок підтримувати їх.
Окрім написаних у листі бажань, підприємці додавали до подарунків і щось від себе, наприклад, м'які іграшки та смаколики. А також кожна дитина отримає солодкі фігурки Святого Миколая.
Я хочу, щоб кожна дитина отримала шоколадного Миколайчика і відчула присутність тут близьких людей, що всі ми разом і що всі ми маємо одну мету і одну ціль – це перемога, і ніколи один одного не залишимо в біді.
Дякую.
Усі подарунки підприємці передали волонтерці, котра вже сьогодні передала їх. У кожному листі діти просили ще й перемоги та миру, а дехто мріяв, що повернувся тато додому. І хоча здійснити це не під силу нікому, маленьку частинку дива до Різдва Житомирський бізнес-клуб зміг подарувати. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.